Доброго здоров'я, слава Україні! Ну а зальотні адепти русского мира відразу йдуть за крейсером Москва. Сьогодні покажу чергову вундервафлю. Зробив ось такий Power Bank UPS для живлення ноутбука і не тільки там. Є вихід на 20 вольт для ноутбука, є вихід на 12 вольт для живлення всякого різного. Ну і два виходи USB з швидкою зарядкою 18 Вт. Все вмикається окремо. Це вмикається вихід 12 вольт, вмикається перетворювач і одночасно вмикається вольтметр, який показує напругу на батареї. Якщо вмикаємо цей вихід, все одно вмикається вольтметр, який показує напругу на батареї, ну і плюс вмикаються вентилятори. Коли ці два потужні виходи вмикаються, то вмикаються одночасно і вентилятори, і вольтметр. На цей вихід не вмикається вентилятор, тому що це слабі виходи. Тут тим більше вентилятор тут, а плати тут. Тому вентилятор не вмикається і вольтметр не вмикається. Хоча можна було б додати, ну вже. Це вмикач, який вмикає 220 вольт. В ньому вбудована зарядка живлення від 220, вихід 12 вольт XT60 або затискачі, і два виходи по 20 вольт, можна вмикати одразу два ноутбуки. Наприклад, такий ось шнурок для ноутбука Lenovo. Батарея 4S, літій NMC, LG 34 Ах. Тут пакети, 4 пакета. Так вони закріплені такою рамою, щоб ніяк не тіліпалися. Це блок живлення, з якого я зробив зарядку. Стабілізація струму, стабілізація напруги. Два перетворювача, підвищуючий і понижуючий. Два вентилятора, один вентилятор обдуває перетворювачі, дроселя і частину радіаторів. Ну і трішки обдуває інші радіатори.
Тут у нас плата BMS 4S 100 амперна, але я з неї випаяв 3 шунта, залишив лише один. Тепер в неї вона на 25 ампер. Ну і плюс тут ще активний балансир, тому що тут струм балансування всього 50 мА, 50-60. Ну і плюс активний балансир там 1-1,5 ампера. Ось зараз можна подивитись схему, як все зроблено. Транзистори, які вмикають перетворювачі, вони N-канальні, спаяні з цієї ж БМС. На 12 вольт там стоїть 3 транзистора в паралель, а на 20 вольт перетворювач там 2 транзистори паралельно. На схемі намальовано один, але там декілька, щоб зменшити втрати на транзисторах. Ну і от видно, окремими перемикачами з плюса вмикаються виходи. Через діоди на транзистори ВТ2 відкриваються, вмикається вольтметр, який показує загальну напругу батареї. На блокі живлення в мене, окрім виходу out плюс, out мінус, це вихід на батарею, ще є другий вихід, який видає напругу тільки коли є 220 вольт. Коли нема 220 вольт, там нема напруги. Таким чином, ця частина, яка відповідає за зарядку, живиться від блоку живлення від 220 вольт тільки. А та частина, яка вмикає перетворювачі, живиться напряму від батареї. Для чого це зроблено? Для того, щоб він міг працювати як UPS. На операційному підсилювачі LM358 у мене зібрана схема, яка відстежує струм в батарею. Коли є струм зарядки, в БМС транзистори, які відповідають за зарядку, відкриті. Коли струм упаде до встановленого порогу, який встановлюється резистором R2, спрацьовує тригер на першому елементі LM358 і зарядка вимикається. При цьому на платі БМС заводиться сигнал, який вимикає транзистори, які відповідають за зарядку. Таким чином, плата БМС відмикається, відмикає батарею від зарядки. Таким чином, Від блока живлення 220 вольт самі перетворювачі можуть працювати ще, а от зарядка вже не буде працювати. Таким чином він може одночасно як і заряджати, так і живити виходи. І коли пропаде 220 вольт, автоматично все перемкнеться на батарею, тому що там через транзистор, який відповідає за зарядку, через вбудовані діоди буде йти струм на перетворюючи, ну, там буде трішки менше, десь на 1 вольт менше напруга. Але коли пропаде напруга на блокі живлення, то ця вся схема, яка блокує БМС на зарядку, вона вимкнеться і БМС повністю вимкнеться і вже втрат не буде. Таким чином, в момент переходу, коли у нас 220 вольт пропадає, десь 1-2 секунди перетворювачі будуть живитися через вбудовані діоди в транзистори, які відповідають за зарядку. Але вони за такий час дуже не вспівають нагрітись, тому це не проблема. А потім, коли з'явиться знову 220 вольт, він автоматично піде заряджати, тому що при вімкненні ланцюг C2R4 подає напругу на другий вивід, який на деякий час вимикає цю всю схему. Тоді пішов заряд, на резисторі у нас буде виділятись напруга, яка підсилюється другою половиною мікросхеми. Ну, тут вона D32, але я забув перейменувати, вона теж D11, D12 замість 3.2. І таким чином цей підсилювач буде видавати напругу на другий вивід, і він, яка буде більша, чим виставлена R2. І таким чином він буде все время тримати нормальну зарядку, поки струм не впаде, поки напруга на другому виводі не впаде нижче, чим встановлено R2. Тут ті через R7 і VD3 тригер спрацює і вже він не відпустить, поки не вимкнути і не вимкнути блок живлення на 220 вольт. От зараз видно червоний світлодіод і напруга 16,7. Ну, цей вольтметр трішки прибрехує на 0,1 вольта. Тут 16,6 насправді. Ну і коли він показує 16,9, там 16,8. Вольтметри дешеві і там нема ніякої підстройки. Ну і ще якщо вімкнути якийсь виход при заряді, От видно, напруга 16,4 на батареї. Коли вмикаємо, 16,9. Тому що в нас зарядка вимкнула батарею і вона вже не підключена до блока живлення. Струму нема. Тут можна поміряти. На роз'ємі балансування 16,45, тут 16,9. Ну, там струм вимикання десь 2-3 ампера, тому що це батареї 34 ампер години, вимикається в них заряд при струмі 0,1 С. Так, зараз підключено електронне навантаження на вихід 12 вольт. Вмикаємо. При цьому у нас, ну, 20 вольт вимкнемо, 12 включений і 220 включений. Я обмежив струм тут на 18 ампер, тому що сам модуль рекомендується не більше 15 ампер довготривало і 20 пікова короткотривало. Ну, до 200 Вт з нього можна знімати. Працює від блока живлення. Є навантаження. Вимикаємо. 220. От. 220 вимкнув. Напруга не дьорнулась нічого. Працює від батареї. Вмикаю 220. Все працює. Але якщо при такій потужності 200 Вт пробувати заряджати, то заряджатись майже не буде, тому що потужність самої зарядки теж 200 Вт. Майже весь струм буде йти на живлення перетворювача, можливо, ще трішки буде розряджати батарею. Але якщо потужність буде, як у ноутбука, 65 Вт, то можна одночасно і заряджати, і живити ноутбук. Тому що буде трішки довше заряджатись. І все. Так, підключимо вихід на 19 вольт.
Тут струм я виставив 7 десь 120 Вт, щоб можна два 65 ваттних ноутбука заряджати. От 150 Вт він видає. Якщо більше, вже спрацьовує обмеження струму, іде струм на батареї, через батарею. Вже не підвищує. Струм зменшуємо. Все 19,8. Ну, це падає на проводах. 145-150 Вт можна споживати з цього виходу. Ще є один мінус у цьому всьому, що вмикаються вони транзисторами в мінусі, а тут на DC 2,5 вони металеві. Я так прозвонював, самі контакти наче не дзвонились на корпус. Думав, все нормально. Але є одна проблемка. Воно контачить за саму железяку, і коли проходить через корпус, воно замикає на сам корпус і плюс до контактів. І тоді, якщо у нас навіть вимкнутий вихід і вставити роз'єм, він вмикається. Але при цьому не вмикається вольтметр. От якщо 220 вимкнемо, він потушений. Сам вихід вимкнувся через мінус і корпус. Не вимкнувся вольтметр і не вимкнулися вентилятори, тому потрібно спочатку вімкнути, потім вставляти. І якщо потрібно вимикати, то потрібно буде кожен раз виймати цей роз'єм, тому що вже нема часу переробляти, ізолювати ці роз'єми. Чому це так? Тому що в мене тут є ці USB виходи, і вони цим USB контактами контачать на корпус. А в них мінус зв'язаний з мінусом. Тому через оцей USB і через цей воно замикається. Ну і плюс, якщо вимкнути так вставити, то буде живитись через USB-шний. Тут провода тонші набагато. І якщо попробувати взяти більшу потужність, почнуть грітись провода і, можливо, сам роз'єм буде плавитись, тому що вхідний струм буде набагато більше, ніж вихідний. От така фігня. Або потрібно USB-шки викидати, або ізолювати ці роз'єми. Я вже і так з ним намучився, що вже буде як буде. Якщо це для замовника буде дуже критично, то можна буде на цей USB мінусовий провод поставити ще й свій вимикач.
Або вимикач навіть поставити цей, який не в плюсі, а в мінусі, який вмикає виходи USB. Допустимо, цей вихід на 12 вольт, я його спеціально поставив на плату. Але зараз, щоб зробити так само тут, це потрібно повністю все розібрати. Це ще 2 дня, 2-3 дня і купа роботи, щоб зробити тут ізоляцію. Ну, на сьогодні все. До наступних зустрічей.